Язичницькі келії на високому кам'яному виступі. От уже 2000 років у цьому місці поклоняються богам природи. Команда рубрики «Україна вражає» відвідала один із найбільших печерних храмів Europe. Знаходиться він неподалік Вінниці, тож вирушаємо у подорож.
Сакральне місце у скельному лабіринті. Одні вчені кажуть, що його облаштували ще у дохристиянський період Русі. Інші насмілюються припустити ще раніше, у дослов'янський час. Але й ті, і інші сходяться в одному. Подібних наскельних малюнків ні за технікою, ні за сюжетом більше немає ніде в світі. Команда «Україна вражає» на Вінниччині, і сьогодні ми прямуємо до древнього Бушанського храму. Перше, що дивує туристів, які приїздять до Буші в пошуках загадок і старовини, доволі дивне розташування. Поселення ніби лежить на дні глибокого яру і, здається, сховане від сторонніх очей. Хто зна, можливо, так воно і є. Недарма ж на тутешній околиці 2000 років тому облаштували один з найбільших в Europe язичницьких храмів.
Ми маємо розщелину силурського пісковика. Ця частина, на якій ми з вами знаходимося, вона утворилася природнім шляхом. Тобто частина природньої скелі відійшла від основної маси материка, утворилася якась підґрунтя, і людина використала цей об'єкт для своїх потреб.
Я вже бачила такий малюнок на туристичних форумах. І гадаю, саме тут було головне місце для молитв. Ви бачите цей людський силует? Він стоїть навколішки, а позаду нього олень. Наскільки мені відомо, у слов'ян олень – це був символ душі і оновлення. Цю печеру на висоті 25 метрів історики досліджують уже кілька століть. Але що далі, то запитань і загадок більше, кажуть місцеві. Приміром, на стінах повно написів, які трактувати можна тільки методом припущення. Хтось бачить їх накресленими латиною, хтось давньослов'янською. Єдине, в чому впевнені фахівці, проводити обряди тут не припиняли протягом усього періоду існування храму. Місце насправді унікальне. Я вже бувала у скельних храмах, і більшість із них вирізблені у скелях, але Бушанський не схожий на жоден із них. Тут є три основні кімнати, усі вони з'єднані ось такими коридорами. І складається враження, що святиню цю так і проєктували, щоб ходити по колу.
Частково природній, частково вирізблений і величезний, як на дослов'янський період. Площа сакрального храму складає 150 квадратних метрів. До речі, нині вони не спорожніли. Сучасні язичники, яких в Україні ще чимало, досі приїздять сюди для проведення культових обрядів. Та перш за все, це цікавий давній музей. Я би навіть сказала, галерея. Усе це лишає якесь відчуття вічності. Тож, як будете у Вінниці, раджу вам зазирнути. Якихось 150 кілометрів, і ви ніби повертаєтесь на 2000 років у минуле. Храм знаходиться на території історичного заповідника, але відвідати його можна абсолютно безкоштовно. А схочете – замовте екскурсію. На готелі і ресторани не розраховуйте. Втім, повірте, враження компенсують ці незручності. Рушайте!